Я вже не знаю, що мені робити.
Уважно дивіться на годинник. Що ви бачите? Розкажіть.
Мені постійно сниться один і той самий сон. Я бачу, що став людиною, яка прокинулася у невідомому місці. А там, здається, якась білочка залишає знаки, куди мені йти. Я починаю бігти. Все біжу і біжу. Знаходжу їх. А тоді вже чомусь їду на велосипеді через місто, повне людей. Я все їду і їду, бо знаю, куди маю потрапити. Я не зупиняюся, поки не знаходжу чортове колесо, в яке сідаю. Там на вершині складаю паперовий літачок, який кидаю вниз, і він летить геть від мене. А тоді я прокидаюся. Що це значить?
Це дуже цікавий сон. Вам сниться, що ви людина, бо
Ммм, що за? Це лише кошмар, просто поганий сон.